От чому серед камер під 120 тип плівки є купа опцій, що дають змогу знімати в кількох форматах, просто змінивши задник, а серед малоформатних таких опцій немає. А було б дуже круто мати таку камеру під 35-мм плівку. І по ідеї це реально, є ж камери з панорамним режимом, де додаються рамки зверху і знизу. Це ж можна і з боків додати ці рамки. Не зовсім те, що на середньому форматі, проте вже дає змогу знімати і half-frame, і full-frame. Але тоді, певно, потрібно, щоб і плівка промотувалась повільніше і на меншу відстань. Хоча все одно звучить доволі реалістично. Хіба інженери одного з виробників камер не додумались до такого рішення? Треба погуглити. Ну, зрозуміло, нічого не нагуглиш, може запитати допомоги в чата GPT? Так, стоп. Мені ж саме цю камеру недавно надіслали Photovision для порівняння з Pentax 17. Невже це саме та камера, про яку я весь час думаю? Привіт, з вами Євген Симоненко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. І от що ви бачите перед собою? Правильно, це Мася. Але відео про ось цей скарб — це Canon Multi Tele, і це саме та камера, яка знімає як повний кадр, так і напівкадр. Але в неї є ще альтернативні назви, це Canon Prima Tele та Autoboy Tele 6. Випущена камера в 1988 році, звісно, компанією Canon. Окрім мультиформатності, тут ще є зум і автофокус. Тут якби умовно дві лінзи 35 і 65 мм, що в напівкадровому режимі десь як 55 і 90. Керується вона дуже просто, зумування відбувається ось цим перемикачем ззаду, він же камеру і вимикає. А зміна форматів відбувається натисканням всередині ось цього важеля. І щоб перейти в напівкадровий режим, ви його так хоп, і якраз з'являються рамки по бокам. Ідентичні рамки з'являються і в видошукачі, тож ви не заплутаєтесь. І, звісно, тут є автофокус, що, як на мене, дуже важливо для point-and-shoot камери, ну, тобто мильниці. І отак загалом, на мою таку скромну думку, це прям ідеальна мильниця, але чи достойна вона цього звання, будемо розбиратися тоді, коли подивимось фотографії. До речі, хочу подякувати Photovision за плівку і проявку. Ми з Любою відзняли два ролики Kodak Gold 200 в напівкадровому і повнокадровому режимі, і от зараз будемо дивитись. Спочатку напівкадрові.
Ось ми подивились кадри, які робила Люба в напівкадровому режимі, і хочу одразу звернути вашу увагу на те, що більшість кадрів тут в фокусі, гарно заміряна експозиція і, як на мене, доволі непогана деталізація і різкість, як на такий маленький формат. І я собі так думаю, що, ну, зрозуміло, для соцмереж цього 100% достатньо, але можна і надрукувати там умовно ось такого розміру фоточку, і буде дуже навіть окей. Звісно, в напівкадровому режимі ви втрачаєте в бокешки, але come on, не бокешкою єдиною, треба і без бокешки вміти знімати. А перш ніж продовжити, хочу подякувати спонсорам каналу на платформі Base від Mono. Хто ще не долучився до спонсорства, може це зробити за QR-кодом або посиланням в описі відео, і я буду вам отак теж дякувати в своїх відео. От. Ну а далі вже буду показувати кадри, які я робив в напівкадровому режимі. А от наступні фоточки будуть вже доволі забавні, бо ми поїхали з другом на річку знімати таку умовно пропаганду здорового харчування. Забавні фоточки будуть. Ну, ось ми подивились уже всі кадри в напівкадровому форматі, і, як на мене, Canon Sure Shot Multi Tele дуже добре справляється з усім, дає реально гарну картинку, де більшість кадрів в фокусі, все доволі класно проекспоновано, в ньому, очевидно, гарний експонометр стоїть, він вдало обирає, коли спалах використовувати, а коли ні. І на нього насправді дуже зручно знімати, особливо от в напівкадровому форматі додається щось цей кроп, і замість 60 мм ви отримаєте приблизно 90, і можна прям доволі здалеку робити такі, типа, ніндзя-кадри.
прикольно. Ну а далі, звісно, будемо дивитись в повнокадровому режимі, бо в повнокадровому теж треба оцінити, що ж видає ця камерка. Ну і одразу скажу, що, звісно, в повнокадровому режимі мені сподобалось більше, бо краща деталізація, вдвічі більша роздільна здатність при скануванні, і це вже можна роздрукувати в форматі більше, ніж А4, і буде окей. Але, тим не менш, напівкадр теж класно. І от хочу ось цей кадр виділити, бо його прям уже хочеться роздрукувати чи на якісь листівки пустити, мені прям дуже він сподобався. А далі подивимось, які кадри вийшли в Люби в повнокадровому режимі. І от як бачите, в повнокадровому режимі іноді навіть бакешка з'являється от в таких от портретних кадрах, що теж, в принципі, класно. Мильниці, звісно, не про бакешку, але тим не менш. І ще от дуже мені подобається ось цей кадр з дівчинкою і сакурою, бо він такий прям забавний. І ось цей з чортовим колесом мені, в принципі, з усіх відзнятих подобається найбільше, бо він мені якийсь такий весняний літній і навіює дуже якісь теплі спогади. Отак от. Ну що ж, ось ми переглянули, в принципі, вже всі кадри, які були зроблені для цього випуску, і буду потихеньку казати заключне слово. От, на мою думку, це дуже така флексі-камера. Дуже вона прикольна, цікава, класно лежить в руці, вона хоч і пластикова, але відчувається доволі монолітною. Але от єдиний мінус, який що я, що Люба відмічаємо в цій камері, це те, що вона доволі шумна. От зараз я зроблю кадр. Тому прям втіхаря-втіхаря ви не познімаєте. Ось, наприклад, Ролей. Він прям набагато тихіше. Canon шумний. Але якщо ви там знімаєте в прогулянці, чи десь на природі, або навіть в місті, коли їздять машини, шумлять, то ніхто не помітить, якщо ви не хочете, щоб хтось чув, як ви знімаєте. Але для кого шумність камери – це проблема, то я думаю, що не варіант. А для всіх інших, я впевнений, це буде дуже класна і цікава камера. Проте вони, мені здається, доволі рідкісні. Походу, багато в чому через те, що я казав у своєму відео про Pentax 17, може десь тут вилізе посилання. Через те, що напівкадрові камери, вони ж насправді раніше не були популярними, і я б не сказав, що вони дуже популярні зараз, але зараз в них принаймні є потенціал за рахунок соцмереж, бо ви отримуєте вдвічі більше кадрів, отримуєте достатню роздільну здатність для соцмереж і ще й економите гроші по факту, бо знімаєте вдвічі більше кадрів знову ж таки. Тим не менш, якщо десь побачите в продажі цю камеру і вам вистачає на неї грошей, бо вона десь там $200 може коштувати, то я загалом рекомендую, я думаю, вона більшості сподобається. Мені от сподобалась, і я насправді думаю її залишити собі. Отак от. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась. І до нових зустрічей.